Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Farming Simulator сімнадцять. І сьогодні ми будемо робити на фермі. Сьогодні ми в селі Курай. І до нас в село недавно переїхав новий фермер. Він купив нас тут ферму неподалік від нашого будинку. І сказав, хто хоче підзаробити, приїжджати до нього, він дасть нам якусь роботу і заплатить. Я до нього подзвонив, він сказав те, що ми сьогодні маємо переорати поле. Так що відкриваємо ворота. Сідаємо в нашу машину, заводимо. Так, виїжджаємо. Ворота закриємо. І їдемо на його базу. Вона тут навпроти, зразу тако через дорогу. Зараз тут переїхати дорогу треба. Так, машин немає. Так, направо. І вон нам вже видно його ангари. Так. Кінь даже є на селі. Так, нам зараз тут направо буде. Так, оце то його техніка. Т сто п'ятдесят, Нива. І сьогодні ми маємо на Т сто п'ятдесят переорати поле з травою. Так, повертаємо. Так, заїжджаємо. У нього ще тут є такий М Т З. Так, це який тридцять п'ять двадцять два. І обичний М Т З вісімдесят два. Так, і зразу можемо йти до М, до Х Т З. Будемо заводити і вирушати на поле. Так. Відкриваємо двері, сідаємо. Так. Він тут у нас на пускачі. Пускач крутить, але він сам не заводиться. Так, і що робити? Добре, значить, зараз будемо дзвонити до того фермера і питати, що нам робити. Так, я до нього подзвонив. Він нам сказав, щоб ми брали М Т З той, що там стоїть червоний. Бо Х Т З цей, як оказується, він не заводиться. Він крутить, крутить, але не заводиться. Ключі в нас в цьому М Т З є.
На такому М Т З будемо сьогодні ми робити. тридцять п'ять двадцять два. Такий м, вел- махіна така здорова. З восьмикорпусним плугом. Так, давайте сідати. Так. Заводимо. Зразу відкриємо таке вікна. Так, завели. Так, поки трактор прогрівається, так, піднімаємо плуг. Так. Ну тут у нього. Ну так, удобно сидіти тут. І подушка, оця сідушка на пневмі, все як має бути. Трактор відносно новий. Так, все. Перша передача і поїхали. Ой-ой-ой-ой. Так. Пролазимо. Ще в нього тут такий весь лежить, лежить розобраний. Так. Ого. Так. Газ в пол і поїхали. Ну, їде він не багато, не мало, сорок кілометрів. Для трактора це прям багато. Так. Тут нам так, машин немає. Наліво. Ну, собі би я б такого хотів би б. Але в нас поки що немає грошей на трактора. Зараз будемо збирати гроші, купляти якогось собі трактора. У нас поле є. Ну, як поле там? Розорати його можна буде. Так, тут притормажуємо. Наліво. Турбіна дує. А поки я їду, у вас є час підписатися, поставити лайк, написати коментарій. І як набираємо сім лайків під цим відео, я випускаю нову РПшку по Farming Simulator сімнадцять. Нам їхати тут а, не близько трохи. Так, плуг ми там ще не згубили. Ні, на місці, добре. Але М Т З цей такий масивний, у нього десь з двісті, двісті п'ятдесят кінських сил буде. Але і стоїть він не дешево. Ну, але свою роботу він робить. Так, нам вже трохи сталося при... під'їхати. Так, нам сюди. Повертаємо.
Так, зупиняємося. Але який гарний М Т З цей. Він мені прям, ну, нравиться, подобається так. І сьогодні нам треба переорати оце поле. Хоча б половину. Спіти би переорати, так? Вікно я відкрив з дверима, а то на дворі жара вже. Так. Ну і погнали. Так. Плуг опустили і скільки він? Один десять кілометрів майже їде з ним. Може, то за великий плуг для нього. Так, як він там оре? Ну, нормально. Можна навіть ще трохи в бік взяти. Так, залазимо. І погнали. Так, і тако я собі потихеньку орав, поки до мене не подзвонив е, власник цього трактора, ну, фермер той, і сказав, щоб я їхав, вертався назад на базу, вставляв трактора і їхав додому. Бо там зараз мали би приїхати люди, брати того Т сто п'ятдесят на ремонт, а ним треба якийсь трактор, щоб його загрузити. І вони ще мали цим трактором разом поїхати в сільськогосподарський магазин, забрати там нове оборудовання навесне для ферми його.
Так що зараз робимо ми останній проход. Ось в ту сторону проїжджаємо. І будемо їхати назад на базу. Я тут переорав небагато. Ну, сказали їхати, значить треба. Так що зараз будемо їхати. В місцях, от я зараз ору, їду, поки в мене зараз швидкість сім, шість-сім кілометрів на годину. Деколи вона доходила в мене і до десяти, а деколи падало, що там було тільки п'ять. Для такого потужного трактора цей плуг, походу, що завеликий. Він до нього не підходить. Ну, як нам сказали, так і будемо робити з тим, що маємо. Ну, лучше, ніж нічого. Вже не якийсь там старий М Т З, ЮМЗ, або навіть якийсь там Т сто два, або навіть той Т двадцять п'ять вже не. Вони якісь там старі трактора, а вже більш сучасніші. Так. Піднімаємо плуг і їдемо на базу. Роботи ми зробили небагато, але скільки вспіли. Так би я би тут робив би б, поки або поле би не зорав би б, або, ну, або не знаю, доорав би б його тут, ну, або десь тако до ночі, коли вже там геть темно було би б, щоб нічого не видно, навіть з фарами було погано видно. Хіба що тоді вже би я б вертався. А так, сказали їхати, ну, то й їдемо. Трактор ж то ж не наш, і був би наш трактор, то, в принципі, питань би не було б. Було б добре, у нас було б. Ну, з таким трактором нам би, ну, навіть і з нашими там полями, ті, що, ну як полями, там деякий участок у нас є, що теж треба буде переорати, б його не мішало. Бо там трава, типу, сінокос там був. Або тако, знайти десь косілку в когось, скосити, там потім вже його переорати, все засіяти. Якщо б у нас був би такий би трактор свій особистий, то всі наші потреби були б закриті за допомогою тільки цього одного трактора. Але цей трактор стоїть, повторюся, немало. Та й для нашої території, для наших полів його навіть було б забагато.
А так хоча б можемо в фермера місцевого поїздити на такому тракторі. Так що вже в наступній серії, я думаю, будемо купляти собі якогось трактора, прикупимо. Будемо вже свої поля обробляти. Так, тут нам направо. Во, а так то трактор мені цей сподобався. Комфортно на ньому робити, собі сів, руку на подлокотника поклав, руля собі спокійно крутиш, можна одною рукою повертати. Так як тут гідропідсилювач є, все як там, де і брали. Так, чуть-чуть назад. Опускаємо плуг. Глушимо. Вікна закривати не буду, так як зараз його все одно будуть забирати. Але цей трактор мені сподобався. Надіюся, на ньому буде у нас можливість ще колись поїздити. І собі колись такого купимо сто відсотків. Або хоча б отакий М Т З би теж нам би не помішав би. А поки що їдемо додому. Да. А так то будемо сюди приїжджати ми часто до цього фермера, працювати в нього, якщо якась буде робота. Бо якщо будемо робити не ми, то буде хтось другий. І платити будуть не нам. А за цю роботу нам теж, кстати, заплатять. Він нам сказав, там вже потім договоримося з ним. Во. І зараз їдемо додому. Будемо обідати і відпочивати. І разом подивлюся, може, якого трактора знайду десь у нас тут недалеко. Дешевого, ну, бажано дешевого, але в хорошому стані. Так, під'їжджаємо. Так, відчиняємо ворота. Так. Машину поставлю сюди під навіс. Так, глушимо. Ідемо, значить, зараз закриваємо ворота. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока-пока.